Всі депутати Верховної Ради володіють нагородною зброєю – пістолетами. Це секрет Полішинеля, який дуже старанно замовчують, але час від часу у публічному просторі з'являється інформація про депутатську нагородну зброю. Ну, наприклад, у 22-му році людині в балаклаві, схожій на депутата Миколу Тищенка, вручили пістолет Стечкіна як нагороду нібито від добровольчого підрозділу Архангела Михаїла.
Награждается Николай Тищенко Стечкиным, командирским, за проделанную работу для батальона Архангела Михаила и для всей нашей страны.
Поздравляю.
Клянемося виконувати накази президента, виконувати накази народу України, захищати до останньої каплі крові. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Згодом Міністерство оборони та МВС офіційно відмежувались від цього нагородження, причому зауважили, що порядок відомчої відзнаки вогнепальна зброя передбачає нагородження поліцейських і військових, а не народних депутатів. Тож доля того пістолета Стечкіна достеменно невідома. Є і свіжа історія. Кілька місяців тому деякі телеграм-канали повідомили, що депутатка Мар'яна Безугла з 22-го року нібито також має нагородний пістолет КАР СМ9. Це доволі зручний субкомпактний пістолет для прихованого носіння в калібрі 9х19. Ми не бачили жодного офіційного документу, тому не стверджуємо. Але питаємо прямо вдруге. Пані Мар'яно, підтвердіть або спростуйте. Якщо так, хто нагородив? За що і де ви склали залік з безпечного поводження зі зброєю? Але повернемось до головного. Всі депутати озброєні пістолетами і навіть автоматами. Це неспростовний факт. Дивовижним чином відсутність закону про зброю не завадила їм озброїтись до зубів, чого не скажеш про громадян України. Тому саботаж з боку законотворців у питанні ухвалення адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту – це не просто бездіяльність. Це подвійні стандарти, знущання і зневага до власних виборців.